Лист Миколаю дітей війни.
Держави вільної ми діти, щасливе в нас дитинство вкрали, немає змоги так радіти, як раніше виростали.
Із року в рік війна триває, та диво щире хай прийде, Україна ворога здолає, і буде мир понад усе.
Вже зима, чекаєм казку, в дорозі святий Миколай, ми просимо у нього ласку, молись і ворога здолай.
Наш вірний добрий Миколаю, ти принеси нам щастя й мир. Також і тиші я чекаю дзвінкого сміху із квартир.
Прошу і я, значить, сирену, щоб ворог всіх нас не лякав, ракету страшну і вогненну туди, назад ти їм послав.
Прошу і я щастя у сім'ї, щоб раділи й посміхалися, щоб не плакали матері, діти, щоб батьків діждалися.
Прошу уроків я у школі, хочу в класи так прийти, вчитись, мріяти доволі, з друзями пліч-о-пліч іти.
Прошу спокійної зими для всіх воїнів держави, не замерзали щоб вони, звісно ж, ворога здолали.
Микола, ми так чекаємо, ти щирим серцем зігрій. Дуже вірим, все здолаєм і буде завжди вже відбій. Будемо у тиші спати, вчитись, ходити до школи. Тільки будемо пам'ятати і не забудемо ніколи цю війну, таке життя, всіх, хто нас там захищають. Борючись за майбуття і перемогу нам пізнають.